Кольорові килимки, чохли для гаджетів, гаманці зі старого одягу тчуть у селі Стіна Томашпільської громади. Започаткували такий апсайклінг, тобто перетворення старих речей у нові кілька років тому, і назвали бренд «Vereta», тобто килим. У Стіні кілька поколінь жінок займаються ткацтвом, тому верстат є практично у кожній хаті. Сучасні килими та модні аксесуари продають через інтернет-магазин, а отримані з продажу кошти йдуть на розвиток села. Усі, хто має зайвий одяг, можуть принести його на переробку до вінницької станції сортування «Shuttle», яка співпрацює з соціальним проєктом. Про цікавий культурний простір поговоримо з Юрієм Степанцем, співзасновником ткацького проєкту. Вітаю вас!
Доброго дня.
З чого виготовляються ткацькі вироби та в чому особливість таких речей?
Ткацькі вироби виробляються, як ви правильно зазначили, на ткацьких верстатах. Вони виробляються вручну. Цій технології вже близько 5000 років, тобто ще наші прапращури приблизно на подібних верстатах виготовляли одяг. Спочатку це були <clears throat> нитки, зроблені з таких технічних рослин, як то льон, коноплі і так далі. Зараз ми це, можна сказати, переосмислюємо і робимо такий екологічну справу з переробки залишків тканин. Ми починали з того, що думали, <clears throat> власне, перероблювати, більше думали перероблювати одяг, який вже не в вжитку, то наш одяг, людський одяг. Але пізніше виявилося, що, мабуть, ще більшою проблемою для екології є те, що після виробництв швейних залишається близько 20% власне залишків. Це різноманітні обрізки, і дуже часто вони бувають, по-перше, досить великими для того, щоб з них можна було щось робити. І оскільки в нас в Україні в цілому і в світі, зокрема, не налагоджений процес переробки такого складного матеріалу, яким є текстиль, то фактично чи не одним з небагатьох таких можливостей подовжити життя таких матеріалів є ткацтво, зокрема ручне ткацтво. Власне, ми зараз сконцентровані на тому, що виготовляємо різноманітні автентичні вироби з залишків, як правило, виробництв швейних.
Скажіть, будь ласка, чи йдуть з доходів підприємства кошти на підтримку села та Збройних сил України?
Ми намагаємося в міру наших скромних можливостей допомагати і одним, і іншим, зокрема, і також допомагаємо іншим благодійним справам. Що стосується Збройних сил, це така була, власне, наша власна ініціатива наших ткаль. Ми якусь частину нашого заробітку всі разом перераховували на знайомі нам частини, знайомі нам бригади, зокрема 110-ту, яка зараз обороняє Авдіївку. Крім того, на початку повномасштабного вторгнення ми, звичайно, долучалися до виготовлення сіток, і зараз також наші майстрині ще доєднуються до виготовлення окопних свічок. Що стосується допомоги <clears throat> села, ми в міру наших, знову ж таки, скромних можливостей намагаємося, зокрема, там, підтримувати якісь місцеві ініціативи. Я би не сказав, що це зараз прямо великі такі проекти, зокрема через те, що ми самі не такі великі. Натомість я би хотів розповісти інший важливу таку соціальну ініціативу, з якою ми співпрацюємо спільно з авіакомпанією SkyUp. Ми, власне, з одягу бортпровідниць виготовляємо різноманітні такі ткані вироби, і з цих коштів фактично весь прибуток ми спрямовуємо на підтримку дітей-переселенців, які мають синдром, власне, аутизму і перебувають у Львові в центрі Левчик. Власне, це наша така найбільша соціальна ініціатива на цей час.
Вашу продукцію представляли так.
Вироби дуже яскраві, з авіаційним минулим, тому якщо би комусь було цікаво мати частинку неба в себе вдома або користуватися нашими виробами, ми маємо дуже багато яскравих, гарних виробів, запрошуємо до нас на сайт.
Також вашу продукцію представляли на конкурсі в Німеччині. Можете розповісти ще про це?
Це не був конкурс зовсім, це можна сказати, що був такий екологічний фестиваль в місті Есен, де такий великий міський фестиваль, власне, місто було одним із партнерів цього фестивалю, і цей фестиваль зібрав різноманітні проекти, ініціативи, які пов'язані в темі зміни клімату і екології. Власне, мені здається, що наша майстерня була єдиною представницею з України, і ми, власне, розповідали нашій майстрині наш спосіб, як можна переробляти залишки тканин, як можна працювати з текстилем, як його можна переосмислювати, давати йому, можна сказати, нове життя. Ось, тому це був така наша участь в фестивалі і спосіб розповісти про український підхід в і досвід в вирішенні такої великої проблеми, як зміни клімату, як захист навколишнього середовища.
Я вам дякую.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Юрій Степанець, співзасновник ткацького проєкту.